Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим. І вчора у нас в спільноті відбулося голосування, обговорення, коротше. Розіграш буде, розіграш триває, вже залишилось зовсім трішки, тут десь, можливо, закріплю а, цей віджит Donatello, там зібрано вже тисяча чотириста п'ятдесят гривень, і суму я зменшив до двох тисяч.
Вибачаюсь, в поспіху забув записати, що гроші, якщо ми зберемо більше ніж дві тисячі, то всі зібрані кошти зверху підуть на поточний якийсь актуальний збір. Потім скажу який, якщо таке буде. На зе ес у, звичайно.
Як і було. Чому? Зараз розкажу. Коротше, ми все обговорили і вирішили, що не фіксовані колоди ми лишаємо, ось, а на вибір не буде. І за перше місце буде Aember Skies та Worlds, як вона називається? Winds of Exchange. За друге буде Worlds Collide та Mass Mutation, але болотною мовою і вже реєстрована. Mass Mutation мається на увазі. І за третє місце буде теж Sealed Age of Ascension, другий сет, та Call of Archons реєстрована. Під відео закріплю, яка саме колода буде. Ось. І також три буде переможця виходить. Кожен зможе обрати ще додатково один преміум chain-tracker. Зараз все покажу більш детально. Вирішили, що ну, я хотів збільшити до чотирьох тисяч, щоб було всіх колод по дві, або щоб було дві однакових, або можна було обирати. Ну, коротше, всі вирішили, що фіксовані краще, і краще розіграти раніше. І на фоні цього мені ще хлопці накидали е, завчора, без стрімів, без відео, чотириста п'ятдесят гривень. Дуже вам дякую. Сподіваюсь, сьогодні ще і пострімить, покажу ваші донати. Отже, зараз перейдемо до мату і вам більш все детально ще покажу. Отже, вже втретє все записую, відблискую тут трошки, ну, коротше, вже як є, на фоні там тривога, ну, коротше, нормально не можу записати. А, за перше місце буде Sealed Aember Skies, восьмий сет, та Winds of Exchange. Коротше, вирішили більше колод, різноманіття, щоб спробувати різне. Ось таким ось чином. За друге місце буде Worlds Collide та колода я обрав буде а, ця Великий Сципион Сцинк. А, тут буде Shadows, Severin та Dis. Ось, і ну, прикріплю цю колоду під відео, щоб ви подивились Dex, на Decks of Keyforge і S A S і так далі. А, за третє місце буде Age of Ascension.
Теж сілд. Ось тут написано, що це три Xzx King, Cobra Xhoo, Brobnar, Mars та Sanctum. Саме ця колода буде. Це у нас перший сет Call of Archons. Ну і ще додатково до призів, це перше, друге, це третє місце. Ось, кожен зможе обрати собі один chain-tracker з оцих а, до цих двох колод. Ну, наприклад, там є такі будинки, як Sanctum, Shadows, Brobnar, Saurian. Ну, це я колись купляв, там щось двадцять чотири, ну, неважливо, тут нуль, нуль повинен був бути, чи один. Так. А, тут, до речі, нуль є. На нових, а це, це старий. Бачите, там трошки відрізняється. Ну, це я колись купував з БУ Call of Archons з дисплеєм, там мені в, попалось їх два, ось один можу додати до розіграша. А це я купляв оці всі під такі от такого плану збори там і так далі. У Франції там не дуже дорого, ну, коротше, це все одно прикольно, ніж просто chain-tracker картонний. Тобто тут Sun, Sanctum, Shadows, Brobnar, оцей, як він називається, Saurian, Untamed, Dis та Mars. І ще Logos є. Ось всіх можна по одному обрати. Деякі, якщо вашого будин... ваш будинок розібрали і ви хочете ще, ну, питайте. Можливо, там Sanctum, Shadows та Brobnar будуть ще, ну, наприклад. Можливо, ще інші будинки. Ось. Ось таким ось чином. дві тисячі збираємо, тисяча чотириста п'ятдесят вже зібрали. Тут прикріплю ще раз вам віджит, щоб ви подивились. п'ятдесят гривень квиточок, більше квиточків, більше шансів виграти призи. Ну, а якщо вам такий формат сподобається, по фідбеку я подивлюсь, потім ще раз дві тисячі будемо збирати і будемо теж отакі колоди розігрувати. Тільки тут будуть інші, теж будуть БВ, тут буде болотною, на жаль, ну, вже що є. Я розумію, мені самому не хотілося це робити, але, на жаль, Mass Mutation в мене немає, щоб розігрувати англійською вже. І Call of Archons ось за третє місце теж БВ, теж реєстрована. Все, коротше, можу передати на офіційному сайті Keyforging, якщо вам це треба. Ну, оці ось, наприклад, колоди, тому що вони на мені записані. Ось, таке ось відео. Коротше, ось таке ось відео. Перевернув знову камеру на цей ракурс. Ось, сподіваюсь, пояснив всім все доступно. Тобто у нас буде три призи, ну, умовно. Тобто дві колоди, дві колоди, дві колоди, плюс chain-tracker до кожної пари колод, так би мовити. Але різних сетів.
Ось, сподіваюсь, було зрозуміло. Я напишу всі умови ще раз під відео, також напишу в спільноті в YouTube, ну і покидаю в нашій спільноті KeyForge Ukraine. І також є Telegram канал Тигель з Бурштином. Хоча, <laughs> напевно, я бачу, що в ньому сильно потреби нема. Ну і також скину ще в Discord KeyForge Ukraine. А, також, можливо, зроблю канал Тигель з Бурштином в Discord, але я так бачу, що не сильно воно поки що і треба. Ось. Тому дякую всім, що були. Закидайте на З С У, не забувайте, наприклад, на філамент, банка в описі до цього відео, як завжди. Для скидів, так би мовити. Це буде там, ну не банка, а це приват-конверт, ну це плюс-мінус одне і те саме. Ось, дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною, і сподіваюсь, сьогодні пострімимо, по, може, розкриємо пів е, дисплея H, о, H, це Aember Skies восьмий сет, напевно так, і якщо залишиться час, ще з вами пограємо, якщо будуть бажаючі і буде час. Ну, це буде вдень, як завжди, вибачайте, поки що так можу. Ось, і якщо ні, то з кимось з міжнародної спільноти. Сподіваюсь, буде цікаво. До зустрічі, всім па-па!